Вітаю, вітаю, шановне панство, підписники і не тільки підписники. Є такий кинжаль. Віддам цього кинжаля, віддам безкоштовно. Віддам безкоштовно, але щоб це був дійсно військовий, не тиловик, а дійсно воюючий хлопець. Тобто піховки за бажанням зроблю, можу з кайдекса, кайдекс олива у мене є. Або якби наш дружбан мій теж тут Міша Михайло Лях, тут місцевий кутюр'є, він мені піхви робить іноді на ножі. Тобто так само безкоштовно зробить і відправить. Сталька тут Х12МФ, потребує, правда, догляду трохи, але 59 твердість, обух 5 мм, тобто тут в п'ятки він 5 мм товщина. Зведення тут грубе таке, що можна і цинки пиздячити, якщо що, блядь, спеціально для цього, якби, ну, для таких цілей я його робив. Тобто тут зведення, якщо брати, тут зведення десь 0,5 йде і сюди ближче вже на носик, тут до 0,8 сходиться. Тобто, ну, такий грубий, грубий, грубий такий дядька. Якось так. Але є одне маленьке але. Одне маленьке але. Мені або на відеозв'язок зі мною вийти, там, чи по вайберу, по сигналу, по телеграму, щоб я бачив, що дійсно військовий. Фотки не проходять. Не проходять від слова зовсім. Я тих фоток можу, блін, вам накидати купу. <clears throat> Або маленьке відеозвернення. Маску можете надіти, ну, але щоб я бачив, що дійсно, дійсно хлопець, видно, що воюючий, а не тиловий. Якось так. Можна маску надягти, мені не треба бачити обличчя чи ще щось. Так що якось так в коментах буде відписано. В коментах буде відписано, що ніж знайшов власника. Або, скоріш всього, я просто видалю цей пост. Ну, якось так. Коли знайдеться власник цього манюні, тобто я просто пост видалю. Тобто, ну, відео з цим ножем буде видалено. Якось так. Так що всім дякую за увагу, хлопці.